Відомий українським читачам Макс Кідрук як різкий експериментатор. Проте в новому романі хлопець зробив те, що сам від себе не очікував. «Жорстоке небо» – перший твір письменника, головним героєм якого є жінка.
Я кожне її слово, кожен її жест, кожну її думку е, завіряв з двадцятивосьмирічними дівчатами і жінками, моїми знайомими. Я безсоромно тягнув в роман підглянуті в їхньому гардеробі, е, е, в їхніх шафах елементи одягу.
Головна героїня роману вимушена нести на собі тягар розслідування авіакатастрофи українського літака на території Франції. Макс традиційно насичує роман інформацією від принципів літакобудування до основ індукції. Одним з ключових героїв став кіт на ім'я Грубодупенко. Списав цей образ Макс з реально існуючого кота своєї подруги.
В моєму романі він теж такий має неврівноважений характер, виражені проблеми з контролем гніву. Ось, е, ну і всі ці інші, інші нюанси, пов'язані з ним, описані в романі, вони теж відповідають дійсності.
Роман вже є в книгарнях міста, і читачі можуть дізнатися, наскільки жорстоким може бути небо. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.